Власне, ви також достатньо радикально висловлювалися не тільки для і про російськомовних українців. Наступне.
Нічний привіт якомусь Бірюкову. Щось він там нашавкав на предмет права спілкуватися мовою окупанта. Слухай, москалю, ти зі своїм язиком найкращий трофей для Путіна. Бідне й убоге.
Власне, власне, Бірюков – це один...
Геніально. Якщо Бірюков, Бірюков – це посіпака Порошенка. І не треба розповідати нам про, що, про те, що він великий волонтер.
Але,
У нас великим волонтером є уся українська нація. І всі ми платимо податки для того, щоб наша армія воювала. І всі ми максимально віддаємо на армію те, що армії потрібно. І якщо те, що Бірюков не вивчило української мови за двадцять п'ять років існування української держави, то в мене виникає питання, він повносправний чи він має якісь проблеми? Вибачте, але російськомовний українець – це оксюморон. Що таке оксюморон? Це живий труп або мертва вода. Тобто наше завдання полягає в тому, щоб створити такі умови, аби вони перестали говорити мовою окупанта. Не такі умови, щоб вони вивчили українську мову. Вони мають такі умови, щоб її вивчити. А такі умови, щоб вони перестали говорити у нашій присутності мовою окупанта.
пані Ірино, а як ви ставитеся до російськомовних українців, які зараз воюють на Сході за Україну проти Росії?
А чого вони, а чого вони російську мову? У мене до них запитання. А що їм заважає вивчити українську мову? Я можу надіслати їм всім свою монографію, ту саму, що надсилала Азарову. Якщо ти такий патріот, то вивчи те, що є характерною ознакою твоєї нації. Не хочеш української мови, а хочеш української держави. Альо, так не буває. Це все одно, що я тебе кохаю, але заміж за тебе не піду.
Хто вони є для вас?
Вони для мене є трофеї Путіна.
Навіть воюючи проти Путіна в окопах.
Так, звичайно. Уявіть собі, що найбільшим жахом Путіна була би абсолютно україномовна Україна. Якщо б одного прекрасного дня вся Україна заговорила українською мовою, Путін би здох. Натомість чомусь певне середовище впирається і не хоче говорити мовою, яка його годує. Ну це, це, напевно, найстрашніша форма колонізації України. Крім того, ці люди ще й знаходять для себе виправдання якесь. Добре, я не буду з ними говорити як науковець.
Те, що вони вмирають за Україну, це не виправдання для них.
А не треба вмирати за Україну, за Україну треба вбивати ворога. І нехай, зачекайте, є духовна основа існування України.
Ну, в тому числі і вбивають ворога.
Духовна основа існування України – це українська мова. То чого вони заперечують духовну основу існування? Вони що, не читали Тараса Григоровича, який казав, я на сторожі коло вас, рабів малих, отих німих, поставлю слово. То що, вони мені тут ширять в Україні мову Пушкіна? Вони на моїй землі хочуть побудувати іншу російськомовну державу? Ні, я цього ніколи не прийму. І максимально буду робити все для того, щоб кожен українець повернувся в лоно своєї культури і своєї мови.
Для вас, тобто ставлення до тих людей, для вас абсолютно не змінилося з початку війни.
Звичайно, що... А чому це мало змінюватися? Зачекайте, ці люди читають українську конституцію? Що написано в десятій статті? Яка у нас українська державна мова? Українська, добре.
Вони доводять цілісність української землі та соборність, інші тези, інші тези Конституції своєю, своїм життям і здоров'ям.
Е, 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 цілісність, цілісність, е, е, але вони нехтують базову тезу, але вони цілісність держави, ідеологічна цілісність – це є мовна цілісність.
Власне, про ще одну війну.